Я директор музею Анатолій Вакулка і зі мною група екскурсантів. Хочемо побачити, як ви там живете. Можна? А москалі є? Нема.
Звичайно, так пафосно повстанці нікого не зустрічали. Про місце знаходження криївки знали лише обмежена кількість людей. Як правило, таємне помешкання викопували поблизу води. Хтось завжди чергував поруч, щоб повідомити про небезпеку.
Хто стояв на чатах, він пташкою кричав. Якщо це було так уже більш серйозно, він стукав у віко. А віко це собою був квадрат, на якому росло дерево чи кущ, який прикривав вхід в криївку. Але якщо це було вже тривога, таке, що ворог наступав, то дзвонили в дзвоник.
У мешканців криївки був чіткий розпорядок дня. О шостій ранку вони прокидалися, робили зарядку, потім снідали. З восьмої до дванадцятої навчалися. Повстанці вивчали основи різних наук та предметів. Крім читання Святого Письма, це були курси політичної грамотності, географії, будови зброї, військової тактики. З дванадцятої до чотирнадцятої годин повстанці обідали, а потім знову вчилися.
З сімнадцятої до вісімнадцятої вечеря, з вісімнадцятої чистка зброї. Це було теж святе, зброя повинна бути завжди чистенька, завжди це все акуратно. вісім нуль п'ять вечірня молитва і сон.
У криївках ховали їжу, зброю, проживали люди. Вони їли, спали та писали протягом днів, тижнів та цілих місяців. В умовах суворої конспірації вони водили за носа нацистів та ен ка ве есівців. Сьогодні у Костопільському районному краєзнавчому музеї відкрилася унікальна експозиція «Криївка українських підпільників». Музейники створили збірний образ колишньої криївки. Тут є нари, стіл, буржуйка, книги та багато інших предметів та речей того часу, які роздивлялися перші відвідувачі.
Впевнена, наскільки це психологічно важко бувати під землею, в чотирьох стінах, в оточенні одних і тих же людей, виходити мінімум разів на свіже повітря. Я вражена.
Дослідники українського підпілля вважають криївки надзвичайно досконалими.
Досвід оцієї партизанської боротьби українського підпілля, українських повстанців використовували навіть в'єтнамці під час своєї війни. Вони будували оці такі нори, так би мовити, прямо під, під ногами у ворога.
Олексій Бухало, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».